Всім привіт! Сьогодні, як я і обіцяла, я трошки більше розповім про два додатки для медитації, які я використовую. Перший — це Better Me Mental Health, другий — Insight Timer. Тож поїхали. Що мені подобається в додатку Mental Health, це те, що ви отримуєте на кожен день невеличкий план з короткими практичними діями, які ви можете зробити для того, щоб покращити свій емоційний та психологічний стан. Я додам скріншотик от сюди, щоб ви могли подивитись приблизно, як це виглядає. Звичайно ж, там є і невеликі курси, і окремі медитації, але саме цей щоденний план мені подобається найбільше. Другий додаток Insight Timer – це просто безліч, безліч медитацій на різні тематики, що тільки вам захочеться. Тут є і якщо ви боретесь з розладами сну, і якщо ви боретесь з приступами агресії, з депресією, з anxiety, боже мій, з перезбудженням. Тобто на кожен випадок ви можете знайти не просто одну медитацію, не просто один курс, безліч курсів, і всі вони безкоштовні. Тож цей додаток просто має, мені здається, найбільшу цінність для тих, хто шукає шляхи пізнати себе та трошки заспокоїти. Таким чином, поєднуючи переваги кожного з цих додатків, я отримую для себе оптимальний мікс, який дозволяє мені слідкувати за своїм ментальним здоров'ям. Якими додатками користуєтесь ви? Пишіть про це в коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, тут буде ще багато цікавого.